Вітаю, шановні друзі. 72-га бригада під Вугледаром, кажуть, в складній ситуації опиняється. Напівоточення. Давайте подивимося, що буде далі, як можуть розвиватися події для 72-ї бригади. Там активні бойові дії, то досить, досить, досить сильні бої йдуть. Ага. Є бажання некої групи друзей, які об'єднані спільною ідеєю, спільним бажанням, щоб там були жертви. Вищий суд. Ви знаєте, їм устроїли судилище, швидше всього. Кинули в досить активні бойові дії для того, щоб створити безвихідну ситуацію і, ну, карти повішений вищий суд, я думаю, що ви знаєте без мене, що це таке. Ну, це бажання оборотній. Луна – це скритий ворог. Так забажав скритий ворог. І швидше всього, що такий запрос був на цю бригаду. Так домовлялися, так домовилися. Нанести, це підступний удар від оборотній всередині України. Підставить цю бригаду під вищий суд. Шляхом, ну, замедлення, да, надання туди ресурсів. Оборотні. Уповільнили ресурс, надходження ресурсу. Це такий проєкт. Отакий проєкт. А раз це проєкт, це рукотворне, а значить ситуацію, яку там створили для 72-ї бригади, це ситуація за бажанням і рукотворна. Це те, що задумали. Хто і що? Хто скритий ворог? Оборотні. Що задумали? По вищому суду, трійка мечів, вищий суд і жертви. Тобто принести їх в жертву. За бажанням. За бажанням когось. Дивіться, це підлий, підлий, підступний удар. Підлий підступний удар, спрямований на те, щоб наші воїни там склали зброю.
Ну, цю ситуацію, бачите, вони стоять, вони тримаються, вони там залишилися одні, бо це сам борюся. Вони залишились там одні, без допомоги, бо це уповільнення допомоги, це затримка допомоги, бачите? Оборотні затримують допомогу, тому що так бажають. Тому що так бажають. Ну, давайте ще подивимося, що далі буде з цією бригадою. Буде вестись робота по відмові. Бачите, ну знову падає карта, створюються труднощі рукотворно. Рукотворно створюються труднощі. Значить, буде вестися робота, щоб відмовитись від чого? Відмовитись від ресурсу, від якогось. Щоб, ну, спеціально створюється ситуація, ви знаєте, спеціально. І знаєте, я вам скажу так, чесно, два розклади я робила для себе, ідентичні з оцим. Просто ідентичні. Створюється тупікова ситуація, є всі шанси. Створює, ну, знову ж, бачите, знову, от, ну, абсолютно все. Допомога затримується, труднощі в допомоги, кризову ситуацію створюють, тупікову ситуацію створюють. Все це спеціально робиться, за бажанням. Знову, дивіться, знову карта просто повторюється. Просто повторюється. Питаю, що буде далі? Так. Бачите, успішне вирішення там проблеми блокує дьявол. Блокують люди залежні від когось і від чогось, залежні від грошей і так далі. Блокується нам успіх там для наших блокується, скажімо, ну як, ну спеціально, да? Спеціальна ситуація, створена, це створена ситуація, спеціально. Мір, завершується цикл, зроблені будуть якісь заяви. Що за заяви? Бачите, карти не показують, що. От, що їм там уготовано, це зрозуміло. Трійка мечів, повішений, вищий суд, ну, щоб вони там лягли в боях. Давайте, не говорять карти. Це третій розклад, і третій раз мені карти не говорять. Оцей третій розклад я вже вирішила, ну, щоб ви подивилися на нього. І третій раз мені карти не говорять. Не говорять, що буде з цими хлопцями далі, що буде із 72-ю бригадою далі, що буде, як будуть розвертатись події.
Зірка. Зірка. Це буде ще продовжуватися. Тобто довго, да? Тобто буде тягтися ця ситуація. Ну, дивіться, перспективи там для наших пусті. Ми, швидше всього, що там не зможемо утримати ситуацію, але пусті там будуть і намагання дьявола. Падає попусту. Вище військове командування прийме рішення там завершувати якийсь цикл. Наше військове вище командування прийме рішення завершити цикл якийсь. Що це буде? Через кризовий стан. Це кризовий стан. Через кризовий стан буде прийняте правильне рішення по юстиція, так? По суду. Тобто буде прийнято рішення правильне, буде про це оголошено. Реалізувати, можливо, якесь рішення буде, реалізовуватись якесь рішення. Воно буде правильне в зв'язку із складною ситуацією. Що це за рішення? Що буде за рішення? Смерть там, іде трансформація, там смерть. Тобто, що далі? Далі, бачите, знову, от знову вона не відходить. Вона від цієї ситуації, оця ось жриця, це тайна. Вона не таємниця, вона не відходить. Таємна трансформація. З чим вона буде пов'язана? Ой, розгром. Розгром. Значить, дивіться, швидше всього, що у зв'язку із загрозою, із-за кризової ситуації, через нестачу боєприпасів, да, може статися повний розгром. Тому вищим військовим керівництвом буде прийнято рішення, спрямоване на зміну ситуації. Зміну ситуації, зміну операції в тому напрямку. Проаналізувавши стратегію і тактику, буде прийнято рішення. Яке рішення? Яке рішення відходити? Я думаю, що їх виведуть звідти. Я думаю, що їх звідти все-таки виведуть. Хтось дуже постарався скласти їм таку там ситуацію. На початку розкладу ви чули все, ви бачили. Хтось таки постарався їм створити дуже, дуже багато проблем, кинути їх просто в м'ясорубку на убой, але втрутиться все-таки вище військове керівництво і через кризовий стан їх швидше всього, шістка мечів, їх звідти виведуть. Давайте глянемо ще. Успішно.
Виведуть, виведуть поступово. Це будуть його робити поступово. Вихід будуть контролювати, контрольований, спланований. Звідти буде спланований, поступовий спланований вихід. Ось так. Я думаю, що їх звідти виведуть. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.